Щодня і щоночі наші захисники неба роблять усе можливе, щоб захистити державу. Усі наші воїни мобільних вогневих груп, нашої авіації, усіх підрозділів П П О всю свою влучність направляють, щоб російський терор програв, бо знають, наскільки важлива їхня ефективність, яка допомагає Україні жити. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дивіться у нашій програмі. І знов сумна звістка з фронту. Сьогодні до Кременчука на щиті повернувся захисник України Костянтин Сергієв, який до останнього боронив Україну від російських загарбників. Вічна шана герою, співчуття рідним та близьким.
Ще з початку повномасштабного вторгнення окупаційних військ сорокап'ятирічний військовослужбовець Національної гвардії Костянтин Сергієв пліч-о-пліч з іншими захисниками обороняв Україну на різних напрямках фронту. двадцять шостого жовтня під час виконання бойового завдання на Білгородщині він загинув. Тепер герой навічно у небесному воїнстві.
Він був дуже файною людиною, дуже сміливий. На нього можна було завжди положитись. Він мужня людина. Він віддав за нас своє життя, за всіх людей України, за країну. Він погиб як герой. Дякую йому за все. Я дуже пишаюсь, що він був моїм товаришем.
Віддати шану нацгвардійцю прийшли родичі, близькі, друзі та знайомі. Серед них і побратим з позивним Еней, який розповідає, що познайомився з Сергієм влітку, коли той перевівся до його підрозділу.
Ми його запам'ятаємо як дуже відважну, чесну та добру людину. Навіть після бойових виходів складних він повертався, я не чув від нього жодного разу поганого слова. Тільки позитив, усмішки, дуже працьовитий. Він і на військовій службі, і в особистому житті мені здався людиною чесною, щирою. В нього не було різних облич для різних людей. Він був такий, як є.
Пам'ятаємо ціну нашого мирного життя в тилу та шануємо подвиг тих, хто навічно тримає військову варту з небес. Вічна слава герою Костянтину Сергієву, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Працівники ка пе «Шляхове ремонтно-будівельне управління» працюють над покращенням доріг на правобережжі Кременчука. Де саме працюють комунальники та які роботи виконують, дивіться далі.
Працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» асфальтують дорожнє покриття у правобережній частині міста. Нині шляховики працюють над ліквідацією ямковості по вулиці Республіканська, аби у зимовий період дороги були безпечними та комфортними для руху транспорту.
Ми маємо зробити так, щоб ця яма, невеличка ямка, не стала величезною ямою, величезною проблемою для автомобілістів. Саме на це спрямовані зараз роботи – усунути ті можливі проблеми, які будуть взимку після руйнування асфальту від того, що буде замерзання, розмерзання частей. І ці невеликі тріщини Ці невеличкі ямки стануть величезними ямами на дорозі.
Попри несприятливі погодні умови, робота не зупиняється. Комунальники запевняють, що працюватимуть і надалі, адже навіть зараз асфальт на дороги укладають гарячим.
У нас є одна перевага між всіма іншими, хто виконує подібні роботи, адже у нас завдяки міській владі є свій завод. І ми постійно на об'єкти привозимо асфальт температурою зараз при таких погодних умовах плюс тридцять, плюс сто сорок градусів. Так, при такій температурі він швидше стигне, але тим не менш він гарячим укладається у ці тріщини та ями.
Навесні на цій ділянці планують провести цілий комплекс робіт, аби відновити дороги після перекладки мереж теплопостачання. Також ремонт асфальтного покриття здійснюють і у міжквартальних проїздах Раківки. Вчора комунальники завершили роботи по набережній Лейтенанта Дніпрова, п'ятдесят чотири.
Цей двір вже декілька років просив нас з вами заасфальтувати цю територію. Тут були розриття. В прошлому році ми з вами частково зробили, але в цьому році ми вже зробили, як можна сказати, вже все.
Добре зробили, ми дуже,
Та добре, добре.
Під'їзд.
ми дуже довольні. Да. Ми благодарні йому очень. Він, якщо скаже слово, все, він зробить.
Не, ну це Віталій, Віталій Олексійович також.
Отвічаю, отвічаю. Зробили ж там, де теплоенерго розриття було, теж відновили і трубу, і теплопостачання. Зараз будинки ці запускаються, підключаються, перепідключаються деякі навіть до тепла, тому що були аварійні ситуації, на жаль. І сьогодні ми про це говорили. Треба акцент робити на тому, щоб попереджати аварійні ситуації саме на мережах. Теплоенерго підтримуємо. Зараз вони, я думаю, включаться в процес і вся Раківка буде з теплом.
Працівники Ш Р Б У і надалі продовжуватимуть роботи з укладання асфальтного покриття у міжквартальних проїздах задля комфорту і безпеки містян. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у межах ініціативи «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» представники патрульної поліції та Д С Н С провели освітні заходи для школярів. Як все було, бачили наші журналісти. У межах ініціативи «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» продовжуються проводитись різні освітні заходи.
Була проведена дуже велика робота, було проведено закупівлю наочного обладнання для класів безпеки в шість навчальних закладів, було проведено навчання для відповідальних за класи безпеки, які відбувалися в два модулі. Також було проведено навчання для медичного персоналу навчальних закладів, для того, щоб вони також були більш обізнані та розуміли про те, як надавати першу домедичну допомогу.
Цього разу фахівці Д С Н С та патрульної поліції Кременчука провели безпекові тренінги для школярів у шести навчальних закладах міста. Заняття проходили у спеціально облаштованих класах безпеки, де учні змогли наочно засвоїти нові знання за допомогою сучасних навчальних матеріалів.
Будуть розповідатися про правила мінної безпеки, правила пожежної безпеки, правила поведінки на водоймах, особливо в зимовий період, І взагалі про безпеку життєдіяльності, знання елементарних правил безпеки.
Ці зустрічі направлені на те, щоб кожна дитина почувала себе в безпеці і знала, куди звернутися. Крім того, з дітьми буде проведена інтерактивна гра «Безпечний Кременчук», під час якої кожен зможе в ігровій формі удосконалити свої знання по правилам дорожнього руху, по мінній безпеці і по домедичній.
За словами школярів, заняття були не тільки корисними, а й захопливими. Діти були вражені практичними навичками, які вони отримали, а також тим, як доступно інструктори пояснювали кожен аспект. Також школярі отримали корисні подарунки – світловідбиваючі браслети та ліхтарі.
У класі було дуже багато всього цікавого, розповідали дуже цікаво багато. Ми дуже вдячні їм за ініціативу цю, що таке, такий цікавий клас створили тут, розказують за правила безпеки, як поводитися, якщо ви побачили міну або розтяжку. Ну, дуже багато цікавого і, і такої інформації.
Сьогодні до нас завітали поліція та Д С Н С. Сьогодні дізналася і повторила щось старе, і вивчила щось нове. Знаю тепер, як краще себе забезпечити, щоб не потрапити на міни і різні боєприпаси.
Вчителі, у свою чергу, наголосили на важливості проведення таких освітніх заходів та висловили велику вдячність організаторам і партнерам за значний внесок у безпеку та обізнаність молоді.
Крім того, що вони зможуть повторити теоретичні знання, за допомогою інтерактивної гри вони закріпляються на практиці. Ми дякуємо партнерам та сподіваємося, що наші учні будуть відповідально ставитись до збереження свого здоров'я.
Це наочність дуже корисна для наших учнів, тому що зараз ми живемо дуже складний час, і діти повинні знати для того, щоб зберегти своє життя і своє здоров'я. І сьогодні представники Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліції Кременчука провели дуже цікавий для них захід, який буде їм корисний в подальшому.
Ми дякуємо нашим е, партнерам за те, що вони допомогли дооформлювати, що вони придумали такі чудові ігри, банери і все інше, ну, додатковий матеріал, яким користуються діти.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery розширення можливостей громад в Україні і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбулось відкриття першої екологічної стежки у громаді. Як це було та які враження отримали відвідувачі, вже за мить.
п'ятого листопада на території ландшафтного парку Кременчуцькі плавні відбулось відкриття екостежки. Це є важливим кроком до сприяння природоохоронній та освітній діяльності. Проєкт був впроваджений громадським об'єднанням «Екоімпульс» в межах конкурсу «Інтеграція сталого розвитку в Україні відповідно до Європейського зеленого курсу».
Ця стежка, вона розроблена для різних верств населення і різний період року. І унікальність цієї стежки в тому, що можна дуже зручно приїхати. Це територія міста, зручно добратися, прийти, прогулятися, подивитися. Вона невелика за довжиною, вона дуже компактна, ви бачите, а й дуже зручна, тому що є перше місце, зупинка, громадський транспорт.
Відкриття екостежки стало не просто екскурсією на свіжому повітрі, а й квестом, у якому брали участь всі присутні, серед яких були й студенти Кременчуцького національного університету, які поділились своїми враженнями.
Поки ми проходили наш чудовий квест, ознайомилися з нашою стежечкою, ми зустріли на своєму шляху три будиночки для кажанів. Ми сподіваємося, що їм там буде дуже комфортно та тепло жити.
Дуже неймовірний квест, мені дуже сподобалося, цікаві загадки, неймовірна біорізноманіття, неймовірна природа, дуже захоплений цією атмосферою. Буду сюди приходити знову і знову.
Всі запрошені на власні очі побачили будиночки для комах та каженятники, а також ознайомились з особливостями кременчуцьких плавнів. Організатори висловили сподівання, що стежка стане не лише освітнім простором, а й улюбленим місцем для відпочинку містян та буде надихати всіх на захист природи та сталий розвиток рідного краю. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Днями усі бажаючі мали змогу відправитися у незабутню подорож у часі. Разом з ведучою учасники відкрили таємниці міста, його легенди та історії, а також познайомилися із видатними постатями, які колись ходили цими ж вулицями. Як все було, дивіться вже за мить.
Нещодавно у Кременчуці відбувся унікальний захід. Для усіх бажаючих провели театралізовану екскурсію історичними пам'ятками Кременчука. Ця ініціатива реалізована завдяки грантовій програмі.
Щиро дякую донорам, які підтримали цю ініціативу. На даний момент це культурно-мистецький проект вулицями Кременчука в театралізованому форматі, де ми даємо можливість поринути в історію вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ми згадуємо відомих діячів культури, мистецтва, в тому числі історичних постатей нашого міста. Взагалі екскурсія розрахована в середньому на тридцять п'ять осіб. Для всіх ми підготували костюми, проте відкриті для бажаючих, які можуть долучитися впродовж екскурсії.
На кожній з локацій маршруту на учасників чекали унікальні перформанси, створені істориками та митцями. Завдяки продуманим маршрутам та костюмам учасники відчули атмосферу різних епох, побачили знайомі місця у новому світлі, дізналися цікаві факти та легенди Кременчука.
Чудова нагода така прогулятись по Кременчугу і щось дізнатися з його історії. Тому що я живу два роки в зв'язку з воєнними діями переїхала в Кременчук.
І хочеться дізнатись, да, прогулятися, красиве місто.
Більше дізнатися про історичну цінність нашого міста через те, що ми тут проживаємо вже близько п'яти років, але ще не зовсім орієнтуємося, яке у Кременчука коріння історичне, тому вирішили приєднатися до екскурсії. Враження, атмосфера дуже, дуже цікава.
Ті, хто теж хотів би долучитися до цього заходу, матимуть таку можливість дев'ятого та десятого листопада. Зустріч учасників призначено о п'ятнадцятій нуль нуль біля фонтану у сквері імені Олега Бабаєва. Це виняткова нагода для жителів та гостей міста поринути у минуле та відчути себе частиною важливих історичних подій. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужан віком від чотирьох років запрошують долучитися до занять дзюдо. У спортивному клубі «Кремень-дзюдо» триває набір до молодшої групи. Як записатися, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
У спортивному клубі «Кремень дзюдо» діти починають займатися з чотирьох років. Перші тренування з дзюдо малечі починаються з ігрової форми, аби у майбутньому вони могли легше засвоїти основні принципи боротьби та розвинути координацію рухів.
Тренуються, вчать акробатику, силові вправи, тобто багато вправ на координацію. Все, все, все тренування для початкових, для дітей проходить в ігровій формі. Я думаю, їм дуже подобається. Вони з задоволенням ходять на ці тренування.
Завдяки ігровому підходу діти отримують позитивні емоції від тренувань, що сприяє їхньому бажанню займатися спортом і розвиватися далі. Кваліфіковані тренери приділяють особливу увагу безпеці, навчаючи дітей правильно падати та уникати травм.
Я тут давно займаюся. Да, мені подобається. Бігаю, отжимаюсь, тренування роблю. Ми отак робимо. Мені подобається. Можна бігати і пригати.
Заняття для кожної групи проводять у всіх залах спортивного клубу «Кремень дзюдо», тож бажаючі можуть обрати зручні для себе час та місце тренувань.
В цьому році ми відкрили новий зал на Раківці. Також у нас багато залів працює в центрі, в Нагірній, на Київській. Незважаючи на складний навчальний процес у дітей, ми змогли підлаштуватися і відкрити максимально комфортний час для тренувань для дітей. Всім зручно.
Дізнатися про розклад тренувань та записатися на заняття можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Також більш детальну інформацію можна знайти на сторінках у соціальних мережах спортивного клубу «Кремень дзюдо» у Фейсбук та Інстаграм. Марія Бердаєва, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора у Кременчуці відбулась вистава «Основний інстинкт», яка зачепила серця глядачів і змусила замислитися над важливими питаннями буття. Незвичайна історія про загадковий готель, талановита гра зіркових акторів та благодійна мета заходу зробили вечір особливим. Як все було, розкажемо у наступному сюжеті.
четвертого листопада сцена міського палацу культури стала місцем зустрічі мистецтва і глибоких життєвих роздумів. У Кременчуці відбулася вистава «Основний інстинкт». Постановка зацікавила глядачів своєю незвичайною історією. Герої опиняються у загадковому готелі без назви, де двері відчиняються лише обраним, а ім'я господині звучить лише пошепки. Поступово з'ясовується, що це місце – своєрідний рубіж між життям і смертю. І кожен з героїв перебуває на межі двох світів, не знаючи, чи зможе повернутися на землю.
Ви що, справді нічого не розумієте? Та ні, не розумію. Навіть після того, що ми вам розповіли? Навіть зараз. Ну, come on, зберіться, давайте ще раз. Діабетична кома. Раз. Серцевий напад. Так. Два. Дорожня пригода. Три. Так. Ну ви що, ніяк не пов'язуєте між собою наші останні спогади? Чекайте, чекайте. Так, наші останні спогади, на жаль, є останніми.
Виставу представив зірковий акторський склад: Ольга Сумська, Наталка Денисенко, Артемій Єгоров, Олексій Яровенко, Тимур Асланов та Оля Атанасова, які майстерно втілили складні характери, передаючи атмосферу невизначеності та напруги.
Ми взагалі е, ходимо на всі прем'єри, де є Ольга Сумська, так що ми її полюбляємо як актрису і завжди раді з, з нею ще раз побачитись. Ми слідкуємо за її творчістю.
Перш за все, я люблю Сумську. Вона дуже мені подобається, я вже неодноразово була на її виставах. Друге, я дуже люблю театр. Коли до війни у нас дуже часто приїжджав сюди різноманітний театр. Я дуже любила ходити. Зараз, на жаль, його трошки менше, але все одно в такий час хочеться якогось позитиву, гарного, красивого.
Знаємо цих акторів, бачимо їх в українському кіно, тому завжди цікаво. Ми часто ходимо на вистави, ну, тому що це, ну, хоч якісь розваги зараз доступні.
Глядачі відчули емоційний вплив постановки, яка спонукала задуматися над глибинними питаннями буття. Та крім театрального мистецтва, вистава мала й благодійну мету. Кожен мав можливість долучитися до важливої справи, адже кожен квиток став внеском у підтримку наших захисників.
Якщо ми зараз не в окопах, а на спектаклі, то ми повинні хоч якось допомагати тим, хто зараз на лінії фронту.
Я вклоняюсь тим людям, які допомагають, особливо такі вистави, вони ризикують життям, вони їздять, вони збирають кошти. Я розумію, що вони повинні заплатити і за оренду, і собі заробити на життя, і допомогти нашим військовим. Це, ну, дуже велика честь, тому я благодарна їм.
Крім того, що розважатися, треба ще й допомагати. Тому, звісно, це важливо, і ми завжди беремо участь в цьому.
Вистава залишила слід у серцях глядачів, подарувавши не лише естетичну насолоду, а й нагадування про цінність життя. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже цього тижня, сьомого листопада, на сцені міського палацу культури сучасний театр представить приголомшливу виставу «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич вечір». Деталі про постановку та де придбати квитки дізнавайтесь у наступному матеріалі. сьомого листопада о вісімнадцятій нуль нуль на сцені міського палацу культури відбудеться яскрава театральна подія – вистава «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич вечір». Ця постановка обіцяє захопити глядачів історією про п'ятьох шкільних подруг, які після п'ятнадцяти років зустрічаються знову, аби провести дівич вечір перед весіллям однієї з них. Це весела і зворушлива історія про дружбу, яка не тьмяніє з роками, випробування, що загартовують, і непрості рішення, які стають ще важливішими з часом. Ця постановка режисера Дмитра Рачковського є завершальною в його кар'єрі на українській сцені, що робить її особливо цінною для глядачів. Митець віртуозно відтворює на сцені всі ті емоції, які переживають героїні, та запрошує глядачів побачити себе у кожній з них. Яскраві сцени, діалоги, які викликають сміх і сльози, та неповторний стиль режисера обіцяють подарувати незабутній вечір. Купуйте квитки онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Ми хочемо справжнього миру для України, для нашої землі та для всіх наших людей. І це справедливо. Справедливо повернути додому всіх, кого війною хотіли дому позбавити. Мир має бути надійним. Слава Україні!